Вітаємо вас у відділенні інтервенційної кардіології. Ми проводимо консультацію всім пацієнтам, які до нас звертаються, і вже потім, при наявності показань, госпіталізуємо їх у наше відділення для подальшого дообстеження.
Зараз в нас звичайний рутинний день, і в наших ангіоопераційних проходять діагностичні коронарографії.
Коронарографія – це процедура, яка проходить безболісно і без розрізів. Пацієнт в операційній все бачить і все чує, але при цьому не відчуває. Та слід пам'ятати, що кожна коронарографія може перерости в достатньо складну операцію стентування.
Зазвичай ми виконуємо такі діагностичні процедури, щоб виявити ішемічну хворобу серця. Коронарографія – це золотий стандарт візуалізації коронарних артерій серця. Ми проводимо це під рентгенівським випромінюванням, малотравматичним, малоінвазивним способом через радіальну артерію на руці, іноді через артерію на нозі.
Специфіка нашої роботи заключається в тому, що ми постійно працюємо під рентгенівським випромінюванням, і для того, щоб захистити себе від впливу радіації, ми використовуємо спеціальні рентгензахисні фартуги. Це фартух, який він просвинцьований, і свинець, відповідно, від нас відбиває рентгенівське випромінювання. Важить такий фартух порядку десяти-п'ятнадцяти кілограмів. Тобто кожну процедуру ми його одягаємо і в ньому працюємо.
Зараз це діагностика. Наступний пацієнт буде з ішемічною хворобою серця, з дуже вираженою стенокардією, тобто з пекучими давячими болями в області серця. І ми спробуємо не тільки дізнатися, чому це, а й вирішити цю проблему.
Коли під час діагностичної процедури ми бачимо критичне ураження артерій, командою Heart Team одномоментно приймається рішення щодо стентування цих артерій. У пацієнтки було виявлено критичне ураження передньої міжшлуночкової гілки, яке потребувало негайного стентування.
Ну, на мій погляд, дуже успішно, тому що ми відновили повністю кровоток по всім судинам.
Хотілося б наголосити, ніколи не забувайте про своє здоров'я і завжди планово проходьте чекап у кардіолога. А лікарі нашого центру та нашого відділення інтервенційної кардіології завжди будуть раді вам допомогти.